Кожен з нас хотів отримати якусь зброю або гаджет з улюбленої гри, щоб усі друзі такі «Вау!». Звісно, це не краще, ніж знайти круту палицю, схожу на меч, але все ж таки. Давайте у цьому відео згадаємо про такі прикольні штуки, про які усі мріяли. Друзі, і ще важлива інформація. Якщо це відео набере 500 вподобайок, тоді насправді нічого не станеться, просто це буде дуже круто. Ну, ви зрозуміли, що треба робити, тож давайте почнемо. Перше, про що згадаємо, це Portal Gun. Є багато короткометражних фільмів, які показують, як би працювала ця штука у реальному житті і яким чином вона допомогла б нам вирішувати різні побутові проблеми. Хоча, мені здається, більшість з нас пожертвували б другом заради того, щоб побачити, як він буде безкінечно падати через портали. Не питайте, у мене збочена уява. Звісно, багатьом на думку приходить можливість заробити на цьому купу грошей, але проблема у тому, що портали можна розміщувати тільки на спеціальних поверхнях, тому забудьте про це. Так, відтворити цю штуку у реальному житті неможливо, але чому б нам не пофантазувати? Не знаю, як ви, а я б хотів побавитись з Portal Gun. Звісно, виключно у розважальних цілях. Так як ми почали з Portal Gun, давайте продовжимо і, звісно, мова піде про Gravity Gun з Half-Life 2. І тут я скажу, що у дитинстві я мріяв про цю штуку. Якою б класною не була Portal Gun, як я казав вище, її можна використовувати лише на певних типах поверхонь, а також ви повинні знаходитись на видимій відстані від місця, де хочете створити портал. Gravity Gun досить класна річ, яка навіть на самому початковому етапі має неймовірну здатність легко піднімати предмети, притягувати їх до себе і навіть стріляти ними. У реальному житті вам більше ніколи не доведеться намагатись дістати щось з верхньої полиці, а якщо ви будете переїжджати, то тут взагалі буде дуже весело. Хоча звичайна версія гравітаційної гармати не здатна піднімати важкі предмети, такі як, наприклад, автомобілі, її більш досконаліший варіант, який ви побачите пізніше у грі, здатен на набагато більше речей. Гравітаційна гармата була б надзвичайно корисним інструментом, але разом з тим вона зробила б нас усіх набагато ледачішими. Багато з вас пам'ятають Crysis, чи Крізіс, чи... Ай, немає значення, ви зрозуміли. Колись давно...
In a time of ancient gods,
За часів давніх богів,
warlords, and kings.
воєвод і царів.
Ні, стоп, не так далеко.
Це була гра, яка перевернула ігрову індустрію. Майже усе у грі можна було зруйнувати. Графіка у ній змушувала на той час потужні ПК перетворюватись на печі, а костюм головного героя хотів отримати кожен, хто грав у гру. Ось про цей нанокостюм і згадаймо. Насправді я й гадки не маю, як ви будете його використовувати у повсякденному житті, але якщо б він у вас з'явився, мені здається, ви б щось вигадали. Не будемо, звісно, думати про щось кримінальне або вульгарне. Так, звісно, тепер можна взагалі нічого не боятись і сміливо йти вигравати на вуличних автоматах, де потрібно бити грушу, але це все. Хоча ні, я б ще використовував його вночі, коли йду з туалету з вимкненим світлом. Супершвидкість дуже допомогла б мені і мене не з'їв би бабай.
Чи навіть бабаї.
Якщо у вас є більш цікаві ідеї з приводу того, як можна використовувати цей костюм, запрошую вас до коментарів. Друзі, перед тим як ми продовжимо, я хочу порекомендувати вам україномовну спільноту у Steam Achievement Hunters UA. Якщо ви, як і я, полюбляєте проходити свої улюблені відеоігри на 100%, то ця спільнота саме для вас. Тут ви можете знайти напарника для кооперативної чи мережевої гри, посібники з досягнень, рецензії на відеоігри Steam, розіграші відеоігор, новинки ігор, кіно і багато-багато іншого цікавого контенту. Долучайтесь до Achievement Hunters UA. Посилання у описі під відео. Можливо, у вас немає бажання вирушати в постапокаліптичну пригоду найближчим часом, але це не означає, що ви не можете носити цю круту штуку на руці. Pip-Boy може повністю замінити ваш смартфон, який має такі самі функції. До того ж, він не зламається і не розіб'ється. У реальному житті лімітоване колекційне видання Fallout 4 дає можливість зрозуміти, яким може бути цей пристрій. Але поки він не буде зроблений з металу і не матиме повноцінний функціонал і усіх цих крутих кнопок, він не буде схожим на справжній. Якщо ви колись отримаєте Pip-Boy, одразу хочу вам сказати: викидайте свої апхони, тому що як тільки ви спробуєте Pip-Boy, ви більше ніколи не будете користуватись мобільниками. Давайте перейдемо, мабуть, до найбільш фантастичної штуки у цьому відео – Анімус з гри Assassin's Creed. Анімус – це пристрій, який дозволяє пережити спогади своїх предків, переміщуючи їх у віртуальну реальність. Це все, звісно, базується на ідеї, що генетична пам'ять насправді існує, хоча насправді наукова спільнота стверджує, що це не так, принаймні не в тому сенсі, який мається на увазі в Assassin's Creed. Тим не менш, якби існувала технологія, що дозволяє нам досліджувати життя наших предків, люди б швидко скасували свої підписки на Megogo, Netflix і інші блага людства і стали б залежними від Анімуса. Насправді, можливість потрапити в минуле за допомогою найсучаснішої в світі машини віртуальної реальності і відчути надзвичайно реалістичне переживання історії своїх предків без ризику для життя – це неймовірно. Так, існує невеликий ризик того, що ефект просочування призведе до змішування генетичних спогадів з вашим власним.
І якщо, наприклад, ваш предок працював у якійсь середньовічній клінінговій компанії, то ви будете круто підмітати підлогу вдома. Але це навіть не мінус, а плюс. Так як ми згадали про Assassin's Creed, тоді, напевно, пригадаємо і Принц Персії, а конкретніше кинджал часу, який дозволяє сповільнювати та відмотувати час, і також може бути використаний для того, щоб виправити помилки під час бою чи проходження певних ділянок, де потрібно паркурити і стрибати туди-сюди. Але в реальному житті кинжал навряд чи буде використовуватись для порятунку життя, скоріше для виправлення повсякденних банальних речей. Якщо ви, наприклад, впустили свою смачнющу канапку з салом, вдарились мізинцем об кут шафи, наступили на конструктор Лего, це все не проблема. Просто візьміть кинжал і позбавте себе страждань. Зараз все це дивно прозвучало, але нехай. Кинжал дає вам можливість методом проби помилок прокладати свій життєвий шлях, щоб завжди мати максимально позитивний результат у будь-якій ситуації. Звісно, в іграх постійні маніпуляції з часом можуть призвести до візиту охоронця часової лінії на ім'я Дагака. Але з точки зору простої механіки, кинжал був би безцінним інструментом, який зробив би ваше життя максимально простим і комфортним. У сьомій та восьмій частинах Resident Evil ми постійно бачимо, як Ітан Вінтерс втрачає свої кінцівки, а потім знову прикріплює їх на місце. Ітана постійно шматували на частини, і дивно, що він взагалі ще може рухатись. Так, ті, хто грав, розуміють, у чому причина, але я не буду робити спойлери, тому що я молодець. Коли у грі нам потрібно відновити здоров'я, на допомогу приходить чарівний флакон з перекисем водню. Так, я знаю, що це не воно, але мені подобається його так називати. Ця рідина виготовлена з органічних трав, вона стимулює клітинну регенерацію і допомагає відновити понівечені кінцівки. І неважливо, вам просто відірвало ногу або руку, чи вони обгоріли майже до кісток. Все буде як новеньке. А тепер уявіть, наскільки простим могло б бути життя, якби людям достатньо було просто вилити на себе таку рідину. Не знаю, як ви, але я б хотів мати подібну річ у своїй аптечці. Незважаючи на надзвичайно цікаві магічні властивості Ocarina of Time, про цей предмет мало і дуже мало говорять. Цей магічний інструмент володіє особливо цікавими властивостями. Він може маніпулювати часом і простором. Граючи на інструменті певні мелодії, Окаріна може робити дві речі: переносити Лінка в часі, а також переміщати його в певні місця, і це, як правило, храми. Враховуючи, що про подорожі в часі ми вже говорили, коли згадували про Анімус, тут ми обговорюємо можливість телепортуватись. І хоча не дуже зрозуміло, як можна застосовувати цю річ у реальному житті, але все ж таки це прикольно. Якби ми могли вивчити мелодію, яка б дозволила б миттєво потрапити в будь-яке місце, уявіть собі на секунду, це ж круто. І сама думка про те, що за допомогою цього магічного інструменту можна теоретично телепортуватись в будь-яку точку землі за секунду, ну це все повне божевілля, але кожен з нас хотів би це зробити.
У грі Scribblenauts, Scribblenauts, не знаю як правильно, то й нехай. У цій грі є крута штука, яка називається магічний блокнот, який дозволяє своєму власникові отримати все, що він написав на його сторінках. По суті, це менш страшна версія зошита смерті. І хоча блокнот у цій грі, очевидно, може призвести до біди в руках поганих хлопців, його практичне застосування в повсякденному житті насправді є досить корисним. Щоразу, коли вам щось потрібно, просто напишіть це, і воно з'явиться прямо перед вами. Це може бути щось елементарне, наприклад, предмет, який ви десь загубили, або навіть продукти, і вам більше ніколи не доведеться витрачати час на приготування їжі. Ну, якщо ви тільки цього не захочете. У подальших іграх з'явилась можливість власнику стати непереможним і навіть богом, але більш просте використання можливостей блокноту здається набагато більш привабливим і менш небезпечним. Ви можете миттєво викликати все, що тільки може прийти вам у голову, гарантуючи собі і своїм близьким максимально комфортні умови життя. В останніх іграх The Sims ваші сими можуть скуштувати дивну страву, яка називається амброзія. Вона не тільки добре втамовує голод, але й має ряд дуже сильних побічних ефектів. Амброзія покращує настрій персонажа і навіть зупиняє процес старіння, повертаючи вік сима до початку життєвого етапу, на якому він перебуває зараз. Немовля, дитина, підліток, дорослий або літня дитина не має значення. Амброзія теоретично дозволяє симу постійно повертати час назад, доки у нього є в запасі ця страва, яку, до речі, у грі досить складно приготувати. Ті, хто грав, ті розуміють. І якщо цього недостатньо, то амброзія також може повернути привидів назад до фізичної форми. Мені здається, не треба пояснювати, чому це було б неймовірним відкриттям для людства, навіть якщо широка доступність амброзії неминуче призведе до перенаселення та краху суспільства. Проте було б чудово залишатись в одному віці стільки, скільки вам захочеться, просто час від часу смачно поїдаючи амброзію. Впевнений, є ще багато різних цікавих штук, які можна додати до цього відео. Свої думки з приводу цього залишайте у коментарях, буде цікаво ознайомитись. Також, звісно, підтримуйте відео вподобайкою, підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили, і завітайте до мого телеграм-каналу, там теж цікаво. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.